Нейробіолог Ервін Шредінгер писав: те, що ми сприймаємо як реальний світ, це лише модель, створена в нашій свідомості. А ось іще один цікавий момент. Сприйняття та досвід людини втратили б сенс, адже передбачення ґрунтуються на минулому досвіді, а без них ми не могли б використовувати минулі помилки для ухвалення нових рішень. Світ здавався б хаотичним і непередбачуваним. Страх і обережність майже зникли б, адже мозок не зміг би прогнозувати наслідки та сигналізувати про потенційну небезпеку. Наприклад, вам здавалось би цілком нормальним без жодних вагань ступити у прірву, не розуміючи, а чому це цього не варто робити. Чи інший сценарій: ти одного разу опікся об гарячий чайник, але наступного разу знову доторкнешся до нього, і наступного теж.
Купи, купи. А, а, жижа, жижа.
Адже мозок не робить передбачень на основі минулого. Ще одна цікава деталь: в нашому світі дежавю зникло б, адже воно є результатом збою в предиктивній системі мозку. Але якщо передбачень взагалі немає, то ми б не відчували знайомі місця та ситуації. Усе виглядало б як уперше. Це могло б створити відчуття безперервної новизни, але водночас відчуженості від світу. Все здавалось би чужим і незнайомим. Для прикладу, уяви, що щоразу, заходячи у свою квартиру, ти не відчуваєш її своєю. Тобі здається, що ти тут вперше, і тобі постійно доводиться шукати та вивчати, що де знаходиться.